Мої вітання, ви дивитесь новини рідного міста. Сьогодні говоримо про Д Т П у Довгому, новорічний майстер-клас і творчий вечір Михайла Золотухи. Далі у деталях. Допоможіть знайти горе водія, який збив тринадцятирічну дівчинку та втік із місця аварії. Д Т П сталося на День Святого Миколая у селі Довге близько дев'ятнадцятої тридцять. тринадцятирічна Роксолана маршруткою поверталася від подруги із сусіднього села. Вийшла на зупинці, пройшла кілька метрів. Несподівано на неї наїхала автівка. Більше деталей не пригадує, розповідає тітка Роксолани пані Марія. Водій із місця Д Т П втік. Інший же шофер, що побачив непритомну юначку, зупинився і викликав швидку.
Приїхав до нас мій кум, ну так як то було Миколай, він приїхав до моєї дитини. І він їхав з Моршина і вже побачив, що сказали хто, і він нас зразу забрав. Ми приїхали вже на місце, вона була в швидкій.
Дівчину доправили до Стрийської районної лікарні. У місцевому шпиталі вона пробула кілька днів. Потім її транспортували до львівського Охматдиту. Там вона зараз разом зі своєю мамою очікує на операцію. Наслідок наїзду у неї закрита черепно-мозгова травма, переломи тазової та великої гомілкової кісток зі зміщенням, численні забої. Почуває себе значно краще та дуже сумує, бо прийдеться бути прикутою до лікарняного ліжка щонайменше півтора місяці.
Почуває погано, тому що їй тяжко морально. І болить все, так як вона в лежачому положенні має бути півтора місяця, їй тяжко дуже.
Місцеві поліціянти з'ясували, горе автівка рухалася із Моршина, швидше за все йшла на обгін. На місці Д Т П слідів майже не залишилося, окрім оглядового дзеркала. Просять свідків та усіх, кому щось відомо про пригоду, зголоситися та повідомити деталі аварії.
Значить, на місце Д Т П, яке було дев'ятнадцятого числа, залишилось тільки одне зеркало, ліве зеркало заднього виду, яке належить автомобілю ВАЗ двадцять один нуль вісім, ВАЗ двадцять один нуль дев'ять червоного кольору. Хто володіє будь-якою інформацією по даному факту Д Т П, прошу звертатись по телефону сто два або в Стрийський відділ поліції.
Допоки міліція шукає винуватця аварії, своє розслідування проводять і рідні Роксолани, поки безуспішно. Мають надію, що вона скоро встане на ноги, а шофер, який на неї наїхав, буде покараний. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Скайп-зв'язок із Маріуполем налагодив стрийський активіст-переселенець Денис Хвостіков, родом саме з цього міста. З боку Стрия бесіду вели молоде крило Майдану Стрийщини, бойові бджоли, були і головні наставники громадської організації. По той бік зв'язку представники тридцять сьомої школи Маріуполя.
На Миколая стрияни розповідали одноліткам з Маріуполя про історичні та туристичні цікавинки свого міста. Наприкінці зв'язку разом заспівали гімн України. Наступна відеорозмова відбудеться, коли поштарі доставлять листи, солодкі пряники та диск з відеозверненням, яке записали учні початкової гімназії та шостої школи товаришам з сорок другої спеціалізованої установи міста Маріуполь. Тамтешні діти чекають і на вітальні листівки від школярів третьої стрийської школи. На цьому дружба не завершиться. Улітку маріупольських дітей планують запросити до Стрия.
Альтернатива є. Вічно зелену красуню можна замінити на штучну ялинку чи деревце у глечику. Ще свої домівки можна декорувати власноруч, виготовленими павуками, дідухами, новорічними вінками, сюжетними композиціями, використовуючи при цьому лише природні матеріали. Вчора усіляку красу вчилися робити і ми разом зі школярами нашого міста. Майстерні уроки проходили у рамках традиційної акції «Збережи те, що є». Відмовся від живих ялинок.
Цукерками, горіхами, печивом ялинки прикрашають ще з сімнадцятого сторіччя. Ставили таких красунь на вулиці. Вже на початку двадцять першого віку їх перенесли до хат. А от на Галицькій землі ставлять павуків, дідухів. Сьогоднішнє різноманіття ялинкових композицій, декорованих іграшками на усілякий смак, вражає. Втім, давні традиції помалу відроджуються, щоправда, видозмінюються.
Традиція виготовляти віночки походить із Європи. Там ставили віночки колись в давнину, коли ще не було ялинок. Ставили віночки за чотири тижні перед Різдвом і запалювали по одній свічці щотижня. Там було чотири свічки. Зараз такий віночок ми можемо виготовити, щоб прикрасити ним або стіл, або двері, або підвісити. З різних матеріалів можна виготовити. Наприклад, навіть отакий основа може бути із соломи. І тут собі різні прикраси. Можна отакий з Обгорнути тканиною.
Берегині природи, педагоги станції юних натуралістів вчили молодшу шкільну молодь виготовляти традиційних з колючих гілок ялинки. Картонна основа, ножиці, нитка, шишки, стрічки, іграшки і двадцять хвилин вільного часу. Ваш виріб може бути геть інший. Все залежить від підручних матеріалів. Ними прикрашайте і маленьке зелене диво. Для створення новорічної міні-копії потрібні запашні гілки, пластикова пляшка з прорізами, яку заздалегідь треба наповнити вологим піском.
Ми ж маємо сформувати ялиночку, так? Ніжні гілочки мають бути більші, потім менші, менші і верх, верхівочка. Це може бути як і альтернатива ароматерапія, бо ми всі знаємо, що хвоя зараз дуже популярна ароматерапія. А що вона? Ну, по-перше, заспокоює нервову систему. Раз заспокоює, піднімає настрій. По-друге, бактерицидні має властивості і очищає повітря.
І це ще не все. Замість гілок можуть бути лусочки шишок, макарони, тканина, вата, резинки, горіхові шкарлупки, мох, сухофрукти, солома і навіть кукурудзяні сухі листки.
Можемо зробити бантики отакі, бачите, як в мене тут є на композиції, а можемо зробити ангелочки. Всередині більш так не верхнє листя, а бажано більш всередині, воно трошки м'якше. Формуємо у вигляді бантика.
Новорічні композиції – ще одна європейська традиція. Для такої потрібен пінопласт та різні природні матеріали. Учні стрийських шкіл із завданням впоралися, адже разом зі своїми вчителями теж провадять не один майстер-клас. Роботи школярів міста зараз можна оглянути у виставковій залі Верховини. Про неї розкажемо завтра. Наступного ж тижня до станції юних натуралістів завітають вже міські старшокласники, яким прочитають лекцію на тему збереження ялинок, а на практичному уроці покажуть, чим їх замінити у період новорічно-різдвяних свят.
Дві години відбірної української музики співав днями у міському будинку культури Михайло Золотуха, знаний у місті виконавець і композитор. На творчий вечір стриян він запросив з нагоди презентації своєї восьмої збірки музичних творів «Лети моя пісне». Більшість із них поставлена на вірші Романа Савицького, нашого славного краянина, автора пісні про гуцулку Ксеню. Пан Михайло виконував естрадні пісні та романси, співав разом зі своїми підопічними із Говерли. Танцями гостей дійства тішили юні таланти із ансамблю «Лілея». Колоритні гуморески розповідав Ярослав Кіцула.
Священна вона і священна, і я з долонь її музику п'ю. Є одна тільки правда у мене, я люблю Україну Є одна тільки правда у мене, я люблю Україну свою.
Я хочу, щоб далі зростала творчість Михайла Золотухи, щоб в нас так само були переповнені концертні зали, щоб наші діти могли навчатися музики, мистецтва і літератури. Михайло, хай щастить.
Я хочу направду сказати щирі слова вдячності за вашу творчість і без перебільшення хочу сказати, що все-таки було би добре, що ми тут зустрілись на п'ятдесятій вашій збірці, тому що працювати і працювати, тому що ви та людина, яка не маєте спокою, ви працюєте, ви прогресуєте, і тому дай Бог вам здоров'я, гараздів, достатку і Божого благословення.
Сьогодні Михайло Золотуха у нашій студії. Вітаю вас.
Добрий день.
Поділіться емоціями з нами від творчого вечора. Переглядав кадри, бачив, зал був дуже задоволений, аплодували вам так щиро. Хороша музика, відгуки позитивні. Як ви це сприйняли?
<clears throat> Я сприйняв так само, як і ви. Тішуся, коли придумаю щось нове, коли залучу дуже багато молодих талановитих людей, які тільки починають свою музичну кар'єру, декотрі вже працюють. Але коли всіх зібрати докупи і створити продукт, воно завжди тішить. Ну, тішить і мене кожна програма, хоча <laughs> я не буду говорити про те, чим я не задоволений, бо не можна лише тішитися. Я більше бачу ті недоліки, які мене не виконали, не змогли зробити. Там були певні причини, бо дуже мало репетицій, люди зайняті, кінець року, кожен має свою роботу і дуже важко всіх зібрати до купочки, але ми всі раді, що нам вдалося потішити своїх людей, стриян, гостей новими піснями, новими обличчями.
Максималіст ви по натурі бачу.
Ну, взагалі-то так. Так, я, по-перше, я завжди говорю, я люблю своє місто, люблю людей, з якими я живу, працюю, спілкуюся, і робити для них приємно завжди мені приємно.
Виступали на сцені не лише ви. Хто брав участь у концерті?
Звичайно, не лише я. У нас взагалі-то в Україні така тенденція тепер, що приїжджає, наприклад, народний артист, і от я і все. Я завжди хочу вести з собою десять, двадцять, сорок, п'ятдесят чоловік. Тоді і сцена жива, вона багатогранна, вона кольорова, вона рухлива, вона жива. А сам один це не так буде цікаво, хоч би який був талант. То я прагну для того, щоб залучити чим побільше людей, молодих людей, дати їм сцену хоча б нашу навіть, нашого містечка Стрийського, але для них це є рубіж. І коли вони себе там почувають гарно, мають гарний настрій, я тішуся.
Кого б відзначили? відзначили?
Ну, З концерту відзначити, треба подякувати всім їм.
З концерту.
Ото було десь чоловік сорок задіяно тепер. І ми починаємо робити те, що вже було давно забуто. Відтворюємо на сцені живу музику. Виходять знову люди з живими інструментами і грають так, як вміють. Не завжди воно виходить, не завжди виходить, але ми то зробимо і ми будемо грати насправді наживо і не крутити ніякі флешки, не, <laughs> не дурити людей.
Пригадую, ми місяць тому десь робили презентацію вашої восьмої збірки. Якраз вона була презентована, музика, яка є в цій збірці на концерті. Тим не менш, пригадайте нам, нашим телеглядачам, про що вона, як довго писалася, у що і що у ній є.
Ну, це моя восьма збірочка, називається вона «Лети моя пісня». Мені дуже хотілося, коли я отримав книжку про Романа Савицького, який жив і працював у нас, у Стрию, по району, в Моршині, в Лисовичах, в Любінцях, в Семигинові. Це був надзвичайно цікавий чоловік. Він був звичайний сільський вчитель, але його вірші, ну, так надихають, вони такі колоритні, такі вони наші, карпатські, дихають нашим краєм, що просто прочитавши один раз ті вірші, я вже чув мелодію. Вони дуже мелодійні. І не, не було великої, великих труднощів записати вже ту мелодію, яку наспівав мені Роман Савицький, а я наспівав її всім решта вам. І ці пісні ми якраз переспівали в цій останній програмі. Для того, щоб не забути людей, які були, жили в нас, творили так само не для себе, не для того, щоб там заробляти на тому чи збагачуватися, творили для людей, для народу. От його вже нема від дев'ятсот сімдесят четвертого року, а ожили його пісні по-новому, і мене то так само тішить. Можливо, котрась із тих пісень залишиться для народу, так як Гуцулка Ксенія, як Червоні маки. І це буде нормально.
Щось особливо унікальне із творчості Романа Савицького вам особисто припало до душі? На- найбільше.
Ну, е, е, я ще не все зробив, то, що мав зробити тут, тому що неможливо. Е, в мене там ще є дуже багато задумів озвучити ще багато е, його е, віршів, бо він, я не знаю чому, написав, так і написав, коли залишив цей спадок нам, е, пісні без нот. Вони так і називалися. Чому він не встиг написати ноти, не знаю. Ну, але щоб віддати е, шану і вдячність людині, яка була перед нами, е, то я, я скільки зможу, зроблю це. І буду старатися зробити це гарно, щоб воно направду лишилося, щоб воно було доступно, е, красиво, наскільки я зможу, бо можливо, що вийде або не вийде. Ось. І якщо воно лишиться, Хоча б в нашому краї. Хоча оця книжка поїхала вже і до Києва, і навіть до Москви. Поїхала в наш час. Хай вони там не чують, бо будуть шукати і, <laughs> і попробують <laughs> знищити. І дуже приємно, що у теперішній Санкт-Петербург поїхало аж дві пачки книжок. Я їх питаю, навіщо вам це? Бо воно вам зовсім не потрібне. Не надо, ми забираємо. От і забрали. Ну і це тішить потрошечки, бо пісня як птах вилетіла, її вже не злапаєш і нічим не знищиш. Все одно будуть співати, так як співають Черемшину, як два кольори колись заборонювали. Але воно співалося, і аби яка влада тоталітарна машина була, вони все одно не знищать, якщо воно є. Ну, я сподіваюся, що воно щось та й буде.
Я так розумію, буде і дев'ятий збірник. Коли і про що?
Ага, та, ну, е, тепер на концерті е, заступник міського голови Роман Волинець е, дуже гарно мені сказав, мені так сподобалося, мені приємно, бо каже, так, ми бажаємо, щоб, ну, щоб ти дійшов до п'ятдесятої збірки, щоб нам залишив. Ну, ясно, що до п'ятдесятої не вийде, а дев'ята, е, хочу десь на літо до навчального року зробити таку естрадну музичну хрестоматію для дітей, дитячих пісень, тому що нема, абсолютно немає діти що співати. То переспівують не, не по віку <laughs> про шалену, страшенну любов, це не для дітей. А в мене вже є у тих дев'яти збірках дуже багато пісень для дітей, і я то все випробовую з ними в музичній школі. І коли дитина за один урок, незалежно чи їй п'ять років, чи сім, чи, чи десять, за один урок запам'ятовує мелодію, іде додому і на другий день приходить і співає її, значить пісня є. Бо тут важливо розгадати мелодію з семи нот. Ось, я хочу все це зібрати докупи і зробити таку хрестоматію, де пісень сто п'ятдесят лишити дітям у спадок. І воно, можливо, вийде до наступного вересня, якщо вийде.
Михайло Золотуха сьогодні був нашим гостем. Успіхів вам творчих.
Дякую вам теж, з Новим роком.
І до новин спорту. Вихованці ДЮСШ «Старт», що в Угерсько, днями змагалися на традиційному щорічному турнірі з плавання. Він відбувся уже в п'ятнадцяте. Цьогоріч учасниками турніру стали двадцятеро спортсменів. У дівчаток найкращий результат продемонструвала Анна Теплякова. У хлопців тріумфував Назар Петрів.
Основне, що ми, це патріотичний такий підхід до тих змагань, тому що ми хвилиною мовчання всіх поминули, які загинули за нашу неньку Україну. Відкриття було з гімном України, співали всі. І я так думаю, що то традиційне, і ми не порушимо цю традицію, і буде щорічно, ми проводити будемо цей турнір далі.
Ось такі справи на сьогодні. У студії для вас працював Микола Бойків. Побачимось.